Вітаю, друзі! 2 травня. Знову метеорологи заповідають нам по 3 градуси тепла. На ґрунті, як бачите, 0. Якщо поміряємо на стовпчику, ну, 0,1. 0,1 градус. Поміряємо в небі температуру, там температурка мінус 26 градусів. Що ж, розпалив пару свічок потужних, все рівно волокти їх до хати бажання немає. Вони горять. Можливо, за півгодинки-годинку розпалю іще пару штук, щоб перемішувалось повітря. Вітру практично немає. Штиль. Оце, друзі, називається радіаційний заморозок. Коли за відсутності вітру, за рахунок радіації теплової, все тепло тікає в холодне-холодне небо. Ну що ж, будемо спостерігати. Ну що, друзі, 5 ранку, світає. В зоні вогнища, це десь буквально метрів 4-5, температура тримається 0 і вище. Поза межами температура опустилась до 1 градусу морозу. Що ж, починаємо оприскування. Мінус 7 градусів на ґрунті, друзі. Всі прогнози казали, що буде 0,1. На висоті 1,6 метра на стовпчику температура теж мінус 6 градусів. От і вір потім найкращим синоптикам. Мінус 6 на стовпчику, щоб не сумнівалися, температура в Цельсіях. На виноградику Мінус 5. Мінус 6. Так, тільки що обробив розчином лізин, ацетилсаліцил. Чогось там. Так, мінус 6, друзі. Мінус 6. Висота 1,5 метра, мінус 5. Отак. Ось така температура. На ґрунті мінус 7. Здавалося. Хоча на висоті може пару метрів і буде обіцяних 0. Ну що, 5 хвилин перерви і починаємо прискування знову. Так, друзі, взяли трошки сумніви в точності пірометра і не даремно. Ну, 0,2 градуси показує до пів градуса морозу. Ось така реальна температурка. Це на висоті менше метра. На ґрунті не міряв, але, друзі, що скажемо, все рівно треба обробляти. Два оприскування і навіть при мінус 2 вистачає. Ну що ж, друзі, пережили і цей заморозочок. Все нормально, все гарно. Але, друзі, хочу зауважити, що хімія таки працює. Ось на цьому малючкові пропустив я його, просто забувся. Їх таких кілька штук у мене. І, як бачите, морозом припалило верхівки. Так що, друзі, все добре. Виноградик росте. Ну, тут взагалі Лідія такі геляки повикидала. Вона чомусь цього року в лідерах. Але скажу, ось тут і Маркет теж себе прекрасно почуває. Так що, друзі, що ж, експериментуємо, не лінуємося і все буде у нас добре. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!